Зараз будемо підніматися на хату-майстерню. Це теж в селі Бабин, це просто село розтягнуте трохи по горбах, і ми будемо підніматися на один з них. Треба підняти, бо якщо чиїсь корови кудись підуть гулять, то буде скандал. Ми зараз теж потільопаємо в них і подивимося в ліску, там може бути трошки більше болота. Довго в гумаках не погуляєш в горах, але трошки так десь по лісу після дощу можна пройтися. Тут взимку дуже красиво. Мороз, сніжок лежить. І оце якісь останні 300 метрів до хати, вони для мене найчарівніші.
Добрий день.
Ой, привіт! Я тебе не помітила. Ти з цьому лежиш на гамаку. Привіт. Хата майстерня з'явилася як проєкт друзів. У нас зібралося на той момент біля 15 людей. Це був 14-й рік, це був початок минулої фази війни. І у нас були люди, які були місцеві з Франківська, у нас були кияни, у нас були ті, хто були змушені виїхати з Донецька, це я, наприклад, у нас були ті, хто були змушені виїхати з Криму, тобто дуже така строката компанія з усієї України. Ми досить випадково познайомилися з паном Василем, з пані Олею, і ми на той момент не хотіли викуповувати хату, бо ніхто не знав, чи хтось тут хоче жити там все життя. І це велика відповідальність також мати хату. І ми хотіли відремонтувати її. Власне, тут ми тоді мали цю домовленість, що ми реконструюємо, ремонтуємо хату, оживляємо її тим, що ми привозимо сюди групи для навчання, групи художників, культурні групи.
Дали в оренду хату і з людьми, які взяли в оренду, Альона, Оля і команда, ми почали співпрацювати. І почали ми варити їсти. Зробили собі кухню і варимо їсти. У нас було звідусіль. Люди із Америки, з Колумбії, із Індії, з Німеччини, а з Польщі дуже багато було людей. Мені здавалося, що вся Німеччина в нас <laughs> перебувала. А дуже багато людей з Києва, зі Львова.
Тут чогось так було ще, коли гід жив, історично так складалося в цій хаті, що постійно хтось приїжджав сюди, якісь люди були. Зі Львова у гіда був якийсь товариш, такий якийсь відомий адвокат. Він постійно приїжджав відпочивати, художник Сагайдачний. Ця хата побудована у 35-му році. Це будував мій гід по мамі. На той момент вона такого плану, такого розміру була одна в хаті, у селі.
Гід сам був майстер, будівельник, столяр. Гід своїми силами, там, з допомогою родичів побудували таку хату. Гід жив до 2000 року. Гід прожив століття. В 900-му народився, в 2000-му помер. І хата потім лишилась якби в спадщину. Дах був дерев'яний, і в один момент був град дуже сильний, той град трошки побив покрівлю. Потім були повені, вона була так просіла, та одна сторона. І ми так її лишили, жили в волі, в Олиних батьків, там на сусідньому горбі. Ну, тут, де кімнати ті на горі, там просто було горище таке велике, де, ну, використовувалося як в селі гараж, коли машини немає. Якщо нема куди, десь то все там тримали.
Тут ми бачимо ось цей перший поверх. Насправді цей поверх, оцю кімнату довикопували, бо тут була земля. Тут нема нічого, це таке вікно обманка. І тут у нас на першому поверсі є кухня для гостей, там, де можна приготувати собі каву, чай і просто побути ввечері разом. Там біля вікна є таке широке підвіконня, можуть поміститися кілька людей. У нас було більше 10 людей, які заснували хату. І серед цих людей було кілька екологічних активістів-активісток, для яких дуже було важливо, щоб ця хата не засмічувала або там зменшувала засмічення для природи. І, власне, тому з самого початку було започатковано ось це сортування. Посортоване відвозиться потім в Франківськ чи в Коломию.
Came, and everyone is having some really relaxed.
Де є старі вікна, ми тільки всередині поставили металопластик, а зовні залишили оригінальні вікна. Можна ці дві кімнати подивитися, як вони і були тут, і оригінальні двері лишилися. Вона зараз використовується також як спільна кімната нами. Тобто тут є невелика бібліотека, вона в основному складена з тих книжок, які залишають гості. Вона працює як буккросінг, можна заходити. Тут в цій кімнаті збережений п'єц. Взимку ми його використовуємо для утеплення. Це така найтепліша кімната.
Це була така господарська будівля, там майстерня була, на горі оця кімната, який зал, там було просто до сіна. Оцей піднавіс також він планувався зашитий, для сіна мало бути. У тому залі якраз і проводять якісь всякі там заняття, ці групи, які приходять, якісь там семінари, тренінги, вирішують щось важливе.
Це у нас такий мультифункціональний простір. Він в першу чергу використовується як робочий простір. Наприклад, коли приїжджають художниці та художники, вони тут працюють. Наприклад, взимку у нас було тут дві майстерні. Це ліжко хазяїв ще старе, як пан Василь сказав, музейне, воно дуже добре тримається, наші ліжка так тримались. В хаті нам там треба було більш компактні простори для спання. Ми його в якийсь момент винесли тут, і тут воно працює як диван.
Яке це старе!
На Новий рік хто була група, це про них ми книжку зробили. І які роботи вони зробили, все там написали.
А, це дівчина зараз є.
Да, Катя тут, да, Катя є тут зараз, так. Катя знову приїхала.
А, є, так.
Да.
Це моя кухня. А це мій рататуй, який підказує, <laughs> що робити.
Що нема погоди, рюкзак на плечі і принести. Взимку, коли дороги не було, то це все рюкзак. Бувало так, що сніг в коліна, люди приїжджають. Не скажеш, що тільки голодні, бо снігу <laughs> багато.
Я дуже мріяв сюди потрапити. Чув про неї вже років 5, що вона є. Ось, і побачив, що є конкурс на неї, заповнив анкету і пройшов на цю резиденцію.
Ми бачимо, як проекти, які тут народжуються, живуть далі. Ми бачимо, що люди, які тут знайомляться, не знаю, стають друзями, деякі одружуються. Для нас це дуже важливо. І для нас, для всіх, це такий якийсь другий чи третій дім, і це теж дуже важливо.